Той факт, що вухо поєднує в собі одночасно слуховий і вестибулярний апарат, є своєрідним результатом еволюції. Коли наші предки вийшли на сушу, зяброві дуги риб перетворилися на кістки внутрішнього вуха, пов'язавши слух із відчуттям балансу власного тіла. Мішечок сакулус, вестибулярний орган, що відповідає за регулювання рівноваги, саме він виходить з ладу на так званих американських гірках, також реагує на звук. Потужне бажання шалено танцювати, яке з'являється, коли ми чуємо гучну, енергійну, ритмічну музику, виникає саме у вестибулярній системі.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to
Ось як композитор Джон Адамс описує свою оркестрову роботу. Недовга поїздка на швидкій машині. Ви знаєте, як це буває, коли хтось пропонує вам прокататися на чудовій спортивній машині, а потім ви про це шкодуєте. На додачу до занепокоєння і розгубленості, тривалий гучний шум може призвести до фізичної дезорієнтації. Філогенетично слухова система розвинулася з вестибулярної системи. Поряд із волосковими клітинами, якими равлики вух ухоплюють звук, вестибулярний нерв також містить волокна, що реагують на акустичні сигнали. Тому гучний раптовий шум іноді може викликати відчуття дезорієнтації, що призводить до такої ж тривожної фізичної нестабільності, як і під час швидкого руху. Можете думати про це як про слухове запаморочення.